Кумедна історія, як мурашка слона в розум приводила. У тропічному лісі, де пальми сягають хмар, а банани ростуть просто на стежках, жив собі слон. Звали його Бодя. Великий, поважний, трохи лінивий, але добрий. Та головна його слабкість – він вважав себе найрозумнішим у лісі. Усі тварини це знали, навіть змії шепотіли про це між собою: не сперечайся з Бодею, бо отримаєш по хоботу аргументовано. Одного дня біля водопою з'явилася мурашка. Маленька, енергійна, звали її Марічка. Прийшла, попила води, подивилася на слона і каже: «Бодю, а ти знаєш, що твій хобот кривий?» Слон глянув згори вниз, моргнув кілька разів. «Ти що, крапка на піску, дозволяєш собі так зі мною говорити? Я найбільший у лісі». Мурашка засміялася. «А найбільший що значить, найрозумніший?» «Очевидно, — сказав слон, обертаючись гордо, як пава з хоботом. «Добре, — каже мурашка, — давай змагання зробимо. Хто перший перенесе ось той кокос з дерева до річки, той і мудріший». Слон зареготав так голосно, що три птахи з дерева впали від сміху чи то від вібрації, не знати. «Добре, дрібнота, готуйся програти», – сказав слон. Марічка побігла до свого мурашника, а Бодя ліг подрімати. Що вона там принесе? Це ж кокос, він більший за їх будинок. Та й ось настає ранок. Слон прокидається, протягується і йде до дерева. А кокоса то немає? Хм, це, мабуть, вітер здув, бурмоче слон. І тут з'являється Марічка, а з-за кущів вилазить ціла армія, тисяча мурашок, а за ними кокос на маленьких паличках, прив'язаних мотузками з павутинням. Вони повільно, але впевнено котять кокос до річки. Слон стоїть із відкритим ротом. Що це? Як ти? Чому? Та як це можливо? Мурашка підморгує. Бо розум – це не розмір. Це організація, командна робота, ну і трохи хитрості. До речі, ми ще й чайок принесемо, чекай. Слон сів, почесав голову і вперше за життя сказав: Мда. Оце мурашка. З того дня слон Бодя змінився. Став слухати менших, радитися з іншими, навіть організував у лісі мозковий клуб. Щоп'ятниці всі тварини збирались і вирішували важливі питання. А мурашку Марічку призначили почесним радником з питань розуму при хоботі. Мораль. Не міряйся розміром, якщо не можеш спочатку виміряти розум.